Нардеп Василь Мокан. Він наголосив, що окупанти вже поцілили керованою авіабомбою по Одесі, тобто постійно працюють над збільшенням дальності польоту цього виду зброї. На думку нардепа, Кремль хоче цього опалювального сезону лишити українців без тепла, води та світла, аби, цитата, схилити до капітуляції. І на таку заяву відреагував одразу фахівець зі зв'язку радіоелектронної боротьби та розвідки Сергій Флеш. Він наголосив, що не потрібно сіяти паніку та залякувати людей. За словами аналітика, росіяни дійсно показали застосування нової КАБ, зокрема по Полтавщині. Проте ця керована авіабомба – це ймовірніше щось схоже на малобюджетну реактивну крилату ракету. У звичайних нам, у звичних для нас кабах вага бойової частини сягає від п'ятисот до трьох тисяч кілограмів. У цієї ж, зокрема, яку випустили по Полтавщині, сто кілограмів. Вона літає на відстань сто — сто вісімдесят кілометрів і зараз не може летіти далі. І, цитата, «не будуть бомби вагою п'ятсот кілограмів падати на квартали столиці, як на фронті». Про це запевнив Флеш. Ну і українські засоби протиповітряної оборони можуть перехоплювати російські керовані авіабомби з реактивним двигуном. Про це заявив, зокрема, начальник управління комунікацій повітряних сил Юрій Ігнат. Реактивні каби почали долітати до Одеської, Миколаївської та Полтавської областей. І за параметрами польоту така бомба схожа на крилату ракету, тому її може перехоплювати протиповітряна оборона. Повітряне командування «Південь» вже підтвердило перехоплення двох таких бомб під час атаки на Одещину. І, за словами Ігната, ворог застосовує реактивні каби поодиноко, щоб перевірити таким чином ефективність і реакцію сил оборони. І про це все, про каби, про реактивні каби будемо говорити зараз із Валерієм Боровиком. Зокрема, будемо говорити і про загрозу для Київщини. До нас до етеру вже доєднується засновник компанії виробника дронів First Contact. Я вас вітаю, пане Валерію.
Добрий день.
Першочергово розвійте або підтвердіть ось ці заяви і ось ці такі меседжі, загрози кабів для Київщини. Наскільки це реально?
Ну, заява нардепа, вона, я думаю, що не, не відповідає дійсності, тому що фізику не обманеш, це все-таки не ракета. КАБ – це фактично бомба, до якої доєднали крила, так грубо кажучи, а, і, а також в неї є, наприклад, двигун. Да? І тому, якщо вона дуже важка, то якусь частину відстані вона пролетить, але ясно, що це не п'ятсот-шістсот кілометрів. Там до двохсот кілометрів це максимум.
І вони їх вдосконалюють, але, ще раз повторюю, фізику не обманеш. Тобто в найближчий час і взагалі, якщо це буде відбуватися колись в майбутньому, то це буде не КАБ. Тобто ми вже бачимо дрони, ми вже бачимо ракети, ми бачимо балістику, ракети різного типу, аеробалістичні, балістичні. Ми можемо різні речі бачити, але це буде не КАБ, якщо це буде якась новітня зброя, яка буде долітати до Києва, тому дійсно тут не потрібно там розганяти паніку.
От, до речі, коли з'явилася така заява нардепа, всі багато медіа почали рахувати, за яких умов може КАБ долетіти до Київщини. І, зокрема, говорили про ось ці двісті кілометрів і, відповідно, зазначали, що якщо на двісті кілометрів летітиме, то прораховували ось так дуже умовно і припускали лише, то можуть діставати до лівого берега Київщини, до лівобережної частини. Тоді постає питання, звідки загалом Росія запускає каби по наших територіях уже того, що ми знаємо, і е, чи дійсно е, може із північної частини своїх територій запускати е, теж керовані авіабомби. Е, ну, ми розуміємо, що е, ближче до Чернігівщини, якщо так припускати, правильно ж?
Дивіться, може запускати з різних боків, і в тому числі з, із тих, тих територій, про які ви говорите. Це потрібно мати авіацію, яка безстрашно, умовно кажучи, підлетить в зону дії нашої, нашої П П О. Тобто, тому е, сказати, що це реально, поки що я б не сказав би. І я думаю, що про це, звісно, обов'язково турбуються і наші військово-повітряні сили, які захищають і кордони, і на лінії зіткнення працюють, і на підльотах до наших міст відповідних ракет, дронів, авіація не, не залітає, тому що вона, вона це гарна ціль для збиття традиційною системою П П О, яка у нас є. Я б не сказав би в достатній кількості, але достатньо для того, щоб авіацію нейтралізувати, яка близько підлітає. Тому можливі різні варіанти. Я б не сказав би, що це вони реалістичні на сьогоднішній день.
І якщо говорити про питання кабів у комплексі, ми розуміємо, що вони є загрозою, зокрема для Харківщини, вже бачили, що і для Полтавщини, Одещини та Миколаївщини. Але повітряні сили нам заявляють, що можна збивати, все-таки українська протиповітряна оборона може боротися з ними. Але Юрій Ігнат, коли робив такі заяви, він не сказав, які це саме засоби можуть протидіяти кабами. На вашу особисту думку, що за засоби протиповітряної оборони можуть збити керовану авіабомбу, зокрема реактивну?
Ну, це традиційні кінетичні засоби знешкодження. Тобто, якщо є гарна детекція, то навіть, навіть снарядами там можна збивати такі, такі засоби враження. Протиракетна оборона, тобто це фактично важка ракета, да, в тому, в тому вигляді, в якому вона там летить на таку недалеку відстань порівнянні з традиційними там ракетами, які летять на більше там п'ятсот кілометрів там і, і далі. Значить, тому це традиційні засоби П П О, секторального прикриття, і ну, в основному вони не долітають до тих об'єктів, які там об'єктового прикриття всередині відтягнуті в, всередині країни, по тим причинам, по яким я вам, я вам розповів. Тобто це традиційні засоби знешкодження е, кінетичного, які працювали і в радянські часи, е, радянські засоби ще залишились у нас, і нові, які партнери передають нам е, засоби знешкодження ракет, вони діють і проти кабів.
Але я так розумію, що найбільша проблема збиття кабів – це швидкість дольоту, тому що, в принципі, і відстань не дуже велика, і, відповідно, його важче не так збити, як виявити, правильно?
Правильно, я ж тому і кажу, що якщо гарна система детекції, супроводження цілі, радари бачать це, значить і туди має доводитись там по балістичному калькулятору, там мають доводитись засоби наш, наш, нашого знешкодження. Тому, звісно, що система детекції – це номер один для того, щоб точно попасти в ціль, яка летить на тебе з великою швидкістю.
І, звичайно, ми розуміємо, що якщо такі загрози не є для Київщини, то для інших територій, для інших регіонів вони зберігаються. Нагадайте, будь ласка, наскільки швидко може летіти КАБ, скільки є часу в цивільних для того, щоб убезпечити себе і, відповідно, де краще убезпечуватися, тому що ми розуміємо, що це доволі така потужна зброя.
Це ж залежить, ви ж розумієте, це ж залежить від того, де ти знаходишся, тобто наскільки близько ти знаходишся до е, зони пуску кабу. Тобто це питання те ж саме, що скільки коштує апельсин, який апельсин, <laughs> такий, такий чи такий. Тобто точно так же тут. Тому чим ближче до лінії зіткнення, якщо йдуть попередження від е, органів відповідних е, про атаку, можливу атаку кабами, Або, ну, тобто піднялася авіація. Все, потрібно, якщо ти рядом Херсонщина чи там Сумщина чи інші регіони, там близькі, Чернігівщина, да, чим ближче ти до лінії зіткнення сходу, потрібно, потрібно ховатися і себе обезпечувати, себе і дітей. Якщо далі, ну в тебе є якийсь час там, але не там це, це хвилини, це не то, що ти можеш розслабитись через п'ятнадцять хвилин піти, там як в Києві, наприклад, да, е, в, і то в залежності від того, чи летить це балістика. Тобто це хвилини, і після того, як тебе попередили, це вже твоя відповідальність сховатися в найближче бомбосховище.
Зрозуміло. Спасибі вам величезне, пане Валерію, за те, що роз'яснили і, по-перше, заспокоїли, що для Київщини це загроза не передбачена зараз. Ну і нагадаю нашим глядачам, що з нами на зв'язку був Валерій БОРОВИК, засновник компанії виробника дронів First Contact. Говорили про загрози кабів, зокрема для столичного регіону. На щастя, пан Валерій нас переконав, що вони зараз не є такими. Відповідно, нам не загрожують російські каби, реактивні каби. Це доволі такі тільки припущення. В росіян просто немає такої зброї, щоб вона долетіла до Київщини, зокрема кабів. Ну і відповідно вони не будуть от випускати свою авіацію для того, щоб вона потрапила в поле зору нашої протиповітряної оборони.